Хочете весною милуватися букетами тюльпанів? Подбайте про це зараз. Минулого року я висадила тюльпани в кашпо і не пошкодувала про це, бо картина шикарна. Їх можна і тримати на клумбі, і поставити в горщики під хату, а якщо є кашпо, ось такі шикарні, це ще гарніша картина. Отож, що ми можемо зробити зараз? В першу чергу це придбати цибулини. Якщо вони вже у вас є, припустимо, після вигонки, так як у мене, їх потрібно підготувати. Весною, придбавши тюльпани, після вигонки я їх просушила за певних умов і прийшов час їх чистити. Справа ця нелегка і після цього мене печуть пальці. Але це бюджетний варіант, можна його використати. Тюльпан поділяється на кілька лусочок, на кілька діток. Є одна велика, може бути, одна маленька або кілька маленьких. Але вже на наступний рік ці великі можуть заквітнути і заквітнуть. При поділі цибулин важливо не відірвати кореневе донце. Ось так, як на цьому випадку воно відірване, цей тюльпанчик вже не буде рости. Тому виділяємо акуратно, ось так це має виглядати. Частина тюльпанів почищена, інша ще мене чекає, і будемо чекати сприятливих умов для висадки тюльпанів. Дякую за перегляд.